Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглядаємо задачі рух назустріч. Запишіть дату, класна робота. А скільки кожен йшов хлопчик кожен, поміркуйте. Кожен із хлопців йшов 14 хвилин. Друга задачка. Одночасно назустріч один одному виїхали на велосипедах Ростик і Любчик. Вони зустрілися через 8 хвилин. Скільки часу був в дорозі Ростик і скільки Любчик? Уявляємо собі цю ситуацію. Уявіть, що ви виїхали назустріч один одному і зустрілися. Пройшло 8 хвилин. Отже, Ростик був в дорозі 8 хвилин і Любчик був в дорозі 8 хвилин. Тобто кожен із хлопців проїхав по 8 хвилин. Задача третя. Із двох міст А і Б одночасно назустріч один одному виїхали два автомобілі – Опель і Мазда. Опель їхав зі швидкістю 75 км за годину, а Мазда зі швидкістю 90 км за годину. Перше запитання до задачі таке: на скільки кілометрів зблизяться автомобілі через годину? Тобто, що таке через годину? Що таке наскільки вони зблизяться? Це означає, яку відстань вони проїдуть за годину, але обидва. Дивимося, що таке швидкість. Це кілометрів за одну годину. Тобто Опель проїде за годину 75 кілометрів, а Мазда 90 кілометрів. Щоб дізнатися відстань, яку вони подолають, треба скласти, і ми отримаємо 165 кілометрів. Тобто автомобілі проїдуть 165 кілометрів, на таку відстань вони зблизяться. Друге запитання до задачі. <clears throat> Обчислення робите на черниці. Автомобілі зустрілися на автозаправці через 2 години. Яка відстань між містами А і Б? Погляньте, будь ласка, на схему. Опель їде із міста А до заправки, а Мазда їде із міста Б до заправки. Якщо ми з вами складемо відстані, які проїдуть Опель і Мазда разом, то це якраз і буде відстань між містами А і Б. Існує два способи розв'язання цієї задачі. Перший спосіб – це дізнатися відстань кожного окремо і результати скласти. Чому? Тому що у нас з вами, щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Швидкість Опеля 75, час 2 години. Швидкість Мазди 90 км, час 2 години. Зробіть обчислення на чернетці. Якщо ви все правильно зробите, то у вас вийде 330 км. Розглядаємо другий спосіб. Вони будуть долати цю відстань спільно, разом. Тобто ми спочатку можемо знайти їх спільну швидкість. 90 додати 75, або навпаки 75 додати 90. Це буде їх спільна швидкість. І їх спільну швидкість ми множимо на 2. Зробіть обчислення на чернетці. Якщо ви все правильно зробите, то у вас також повинно вийти 330 кілометрів. Поставте відео на паузу, зробіть рухливу вправу самостійно або скористайтесь руханкою, яка є у вас в уроці. В зошиті записуємо задача 5. Відстань між селами 190 кілометрів. З одного села виїхав велосипедист зі швидкістю 15 км за годину. Назустріч йому з іншого села виїхав автомобіль. Вони зустрілися через 2 години. <clears throat> Яка середня швидкість автомобіля? Погляньте на схему, будь ласка. Нам потрібно знайти швидкість автомобіля. Щоб її знайти, треба знати відстань і час. Час ми з вами знаємо. Чому? Тому що вони зустрілися через 2 години означає, що кожен із них їхав по 2 години. Велосипедист 2 години їхав, автомобіль їхав 2 години, через 2 години вони зустрілись. Отже, ми з вами знаємо час, але відстань, яку подолав автомобіль, ми з вами не знаємо. Давайте робити, користуючись схемою. Подивіться, будь ласка, вся відстань – це 190 кілометрів. Щоб дізнатися відстань автомобіля, нам потрібно від всієї відстані відняти відстань, яку подолав велосипедист. Але ж відстань велосипедиста ми також не знаємо. Але ми знаємо з вами швидкість і час. А щоб знайти відстань, нам треба швидкість помножити на час. 15 множимо на 2, отримуємо 30 кілометрів. Це відстань, яку проїхав велосипедист. Тепер у другій дії, якщо від всієї відстані 190 ми віднімемо відстань, яку проїхав велосипедист, 30 кілометрів, то у нас з вами залишиться 160 кілометрів, це відстань, яку подолав, проїхав автомобіль. Ну і тепер, якщо ми знаємо відстань 160 кілометрів, знаємо час 2 години, то ми з вами можемо знайти швидкість. Для цього нам потрібно відстань поділити на час. І це буде 80 км за годину. Відповідь: швидкість автомобіля 80 км за годину. Поставте відео на паузу і ще раз прогляньте всі записи, поміркуйте, повторіть, обґрунтуйте і красиво, охайно запишіть розв'язування цієї задачі в зошит. Домашнє завдання у вас <clears throat> інтерактивне, але для того, щоб його виконати інтерактивне, вам потрібно зробити обчислення в зошиті. Сторінка 9, номер 4, там у вас три завдання: числовий вираз, рівняння і задача. Коли ви зробите в зошиті всі обчислення, ви перейдете за посиланням <clears throat> на інтерактивне завдання, там занесете всі відповіді, які у вас вийдуть, зробите, натиснете кнопку «Перевірити», у вас з'явиться результат, потрібно буде зробити скріншот цього результату і додати до уроку. Отже, давайте. Якщо ми з вами обчислимо вираз, то ми дізнаємося, що означає слово лижі. Лижі – це прадавній спосіб пересування людей. А що ж означає слово лижі? Снігові черевики, якщо результат виразу буде 5490. Снігові скороходи, якщо результат виразу буде 5410. І снігові близнюки, якщо результат виразу буде 61. Запишіть Номер 4 в дужках 1. Запишіть вираз і під виразом всі обчислення з вами ми робимо письмово. Спочатку дії в дужках, але їх там 3, тому ми виконуємо з вами перше ділення, потім друге ділення, потім віднімання. І остання дія – це множення. Перша дія у нас з вами 2829 поділити на 41. У відповіді буде дві цифри. Перше неповне ділене 282, прикриваємо одиниці. 28 поділити на 4 – це буде 7 і менше. Якщо ми з вами 41 помножимо на 7, це буде 287, а у нас 282, тобто забагато, 7 не підходить. Беремо менше число 6. Якщо ми 6 помножимо на 41, буде 246. 246 нам підходить. Шукаємо остачу, це буде 36. 36 менше, ніж 41, також підходить, і дописуємо число 9, спускаємо, зносимо. 369 поділити на 41, прикрили одиниці, 36 поділити на 4, це буде 9 і менше. Це ті числа, які можуть нам підійти. Перевіряємо дев'ятку. 9 помножить на 41, це буде 369, воно нам підійшло, записуємо відповідь 9, остача 0. 656 поділити на 82, у відповіді одна цифра. 65 ділимо на 8, прикривши одинички, і близьке число 64. 64 поділити на 8, це буде 8 і менше. Перевіряємо вісімку. 8 помножить на 82, це буде 656. Отже, число 8 нам підійшло. Записуємо у відповідь. Остача 0. Далі виконуємо віднімання. 69 відняти 8, це буде 61. З дужками розібралися. Тепер нам потрібно 61 помножити на 90. Зверніть увагу на запис. Коли ми з вами помножимо 61 на 9, це буде 549 і дописуємо 0. У нас вийшло 5490. Знайдіть, будь ласка, що означають Що означає слово лижі за результатом наших обчислень. І в інтерактивному завданні ви оберете правильний варіант відповіді. Не забудьтеся у виразі після дорівнює написати результат 5490. Наступне завдання: ставимо 2 з дужечкою і записуємо рівняння. Y поділити на 8 дорівнює 1012 мінус 632. Розв'язок нам підкаже, із чого виготовляли перші лижі. Якщо результат буде 304, то з дерева, якщо 3040, то з кісток тварин, якщо 3404 зі шкури ведмедів. Спочатку ми з вами перетворюємо рівняння на просте рівняння. Збоку в зошиті або на чернетці зробіть обчислення в стовпчик. Це у вас буде 380. Далі ми з вами виконуємо рівняння. Я не буду пояснювати, ви його самі зробите і з'ясуєте, з чого виготовляли перші лижі. Коли розв'яжете, запишете це рівняння. В інтерактивному завданні оберете потрібний. Третє завдання. Розв'яжи задачу. Ставимо 3 з дужечкою. Дивимося. Перші лижні змагання відбулися в Норвегії в 1767 році. Під час тренувань два спортсмени-лижники виїхали одночасно на зустріч один одному. Один зі швидкістю 312 метрів за хвилину, другий 288 метрів за хвилину. Вони проїхали до зустрічі 10 кілометрів 800 метрів. Питається в задачі, через скільки хвилин спортсмени-лижники зустрілися. Тобто знайти треба час, який вони витратили на цю поїздку. У вас є підказка, оскільки шлях пройдений спільно, значить, слід шукати спільну швидкість, тобто суму швидкостей обох спортсменів. Перша дія – шукаємо суму швидкостей обох спортсменів. Друга дія – знаходимо час. Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Кілометри і метри нам потрібно перевести в метри, це буде 10 800. Треба поділити на 600, самостійно в стовпчик зробите обчислення. Даю вам підказку, що тут спрацьовує правило закреслення однакової кількості нулів, можна ними скористатися. Коли ви зробите обчислення, у вас вийде 18 хвилин. Відповідь наша: лижники зустрінуться через 18 хвилин. Оберете потрібний варіант в інтерактивному завданні. Отже, Глянули, ви виконуєте фізкульт-хвилинку, відпочиваєте, повторюєте формули знаходження відстані, швидкості і часу, виконуєте інтерактивне завдання за посиланням, користуючись обчисленнями в зошиті. Я з вами прощаюсь до завтра. Всім доброго, тихого вечора, доброї, спокійної ночі. Бережіть себе. Пока-пока.